Здає в оренду. Податковий кодекс каже, якщо здається в оренду, вона повинна сплачувати податок.
Тобто це земля комунальна, і вона здає не в оренду, виходить, в суборенду.
Вона, да, вона по документам вона не здає, але фактично здає.
Ну,
Я вам скажу конкретику. Царське озеро в нас є, так? Завод «Катіон». Візьміть, відкрийте Царське озеро.
Да, Дяченко нічого не платить за Катіон.
Царське озеро для технічних нужд. Вода. Вони здають в оренду його з чотирнадцятого року. Я вам можу продемонструвати фотографію зараз. Рибалка. триста гривень з особи. В мене є відповідь з Державної податкової інспекції області, в якої чітко написано, що не сплачується тільки в тому випадку, якщо вони використовують для своїх цілей. А вони здають в оренду,
Отримують прибуток.
отримують прибуток, а бюджет міста не потребує, не, гроші не отримує. І крім цього, місто ще має великий клопіт з проблемою з водою, бо там як хотять, так і господарюють. Це ваше питання чи ні?
Ні, це питання управління земельних ресурсів.
Екологи і податківці.
Чи є?
Управління земельних ресурсів.
Там ви розумієте, я вам чуть поясню. До двохтисячного року на всі підприємства, заводи, які всі були, видавалося акт постійного користування. Потім вони хотіли- а далі платять тільки ті, в кого є договор.
Я знаю, в мене є відповідь, якої чітко написано.
Далі всі, незалежно, наприклад, є у вас кіоск, так? Договор оренди платимо. А за акти постійного користування не платили. Тільки з тих приміщень, які здавалися в оренду.
Я вам після наради покажу і друге питання.
Карман.
Друге питання стосується економіки так само. Як ви знаєте, багато на комунальних закладах ставилися твердопаливні котли. Палити дровами. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день ефект ви, ефективність використання цих твердопаливних котлів якимось чином, ну, статистику ведете чи ні? Чи ці котли користуються ними, чи не користуються? Якщо в них вложили кошти, а ними не користуються, то для чого їх треба було ставити? Хто за це має відповісти?
В котли маєте на увазі де?
Твердопаливні.
Ну, я зрозуміла.
Я вам скажу простий приклад. двадцята школа поставила твердопалівні котли. Я там їжджу сто п'ятдесят раз, так?
Ну,
І я там дров не бачу.
може, вони пілетою палять?
Якими пілетами? Там би мали бути склади, нічого немає. Вони ті котли вгробили, того, що палили сирими дровами, і ті котли стоять. Гроші бюджетні вкладені, а ефект використання який? Тільки похлопали в ладоші, коли поставили котли. От вам економія газу, от вам економія бюджетних коштів.
Так, все, Ларійчук і закінчуємо.
У мене в Іванківцях
Е, Я хотіла пані Наталі запитати,
Тихо,
В тебе
от
тихо, тихо.
можливо, в тебе
я слухала вашу
Білан,
маленька
програму, що там е, в нашій е, ну,
тихенько.
А, там, ну, ліцей можливо, а тут не
громаді робиться відносно переробної промисловості, переробної?
Йосифович, будь ласка, тихенько.
От щось планується, от говорили за, за молоко по, по п'ятдесят копійок літру, куди б люди це здавали молоко,
То цікався, Сережа, приїдь, поцікався. Я був там, я в ліцеї був, я знаю.
Ну, у нас є молокозавод, е, маслосирбаза.
може б вони були везли? Ні, ну це, ну це так, але є щось, е, ну планують якісь нові підприємства, мо- нові, переробні.
Е, е, роз-
Зараз говориться, щоб ми сировину не, не везли за кордон, а щоб ми
А ми
Її немає.
переробляли.
сировину за кордон не
Хто її веде?
Її немає.
веземо, повірте, у нас настільки мало сировини, що ми з інших громад збираємо, наша маслосирбаза, щоб забезпечити
Сюди везуть.
Ну це, це молоко, іме- іменно за
себе переробкою.
Як це не відправляють на за кордон?
молоко говориться, а інше, а, а, а от,
Відправляють.
За кордон відправляється сухе молоко, тобто перероблена вже продукція.
Ну, тому що за кордон
Сировина в виді молока за кордон не відправляється.
Староконстантинівський завод спеціально.
а це,
Тобто тут підприємство е, здобутки має від того, що
Ну там такі вимоги, що нам не
ну, звичайно, але ж
переробило,
дурюють.
але ж сухе молоко це ж теж продукція.
надало робочі місця людям. Ну,
ну це, мо- це молочне, а от е, сади, сади в нас є, от, е, оці, ми ж ходимо по, по тих продуктах, що е, ну, чи вони кудись, е, ну, пропадає просто оця сировина садо, садова.
ну, в нашій гро- с- е, скажу за громаду, в нашій громаді е, заводу по переробці яблук, до прикладу, нема.
Немає, відсутні.
Він є в Ярмолинцях, ви знаєте.
В Солобківцях
Солобківцях, да, яблуневий, да. То- Тобто, ну, у нас тут такого нема, в громаді нема. А, всі садки або вони приватні, або вони здають кудись, а, ну, можливо, навіть за кордон здають продукцію для здобутку.
їх всі покорчували. Їх всі покорчували.
Ну, якщо я власник садка, да, мені треба збути продукцію. Я якщо знайшла канал збуту, я буду збувати. Я не буду думати, щоб воно в мене згнило, правильно?
Ці яблука не хотять, зимові падають. Я садовникам хочу забрати, знаєте, які приходять без кінця.
Все. Значить, на цьому ми закінчимо. Ми дуже вам вдячні.
А ще можна, от, е, хотіла сказати, в нас розпочато програму, а, ми приймаємо заявки на битву стартапів до третього жовтня.
Що сливка, що це, отакого. Бах, і не є. Не встигаю, не встигаю. Так що
У нас буде п'ять призових місць. Заявка дуже проста. Зверніть увагу, вона також є, крутиться зараз на рекламі в управлінні економіки, битва стартапів. Самі класні ідеї будуть фінансово підтримані. Тобто п'ять призових місць ми розподіляємо. Так що пишіть
Ну все.
Є, е, є конкурсна,
стартапи.
Зняти з інтернет-провайдерів гроші за, за, за...
є конкурсна команда.
Да, да, є конкурсна команда.
А хто очолює е, конкурсну команду?
Ваврищук Микола Васильович, голова.
О, значить, нічого не буде.
А чого нічого не буде?
Він встигне з Америки.
Нічого не буде. Це я вам гарантую.
Він встигне з Америки приїхати, да? І скажіть, будь ласка, пані Наталя, а хто очолює Раду бізнесменів в громаді?
Починаючи з цього, як то, переробного сміттєвого заводу, все потухло. Що й не візьметься, все потухло.
Голова. Міський голова Ради бізнесу очолює.
він буде, зараз війна ви що.
Це його Рада бізнесу.
Зараз газ іде все на снаряди.
Тобто він розглядає е, ну, підприємство міська рада як, да? Як
Рада бізнесу – це е, дорадчий орган такий е, серед з, з, з бізнесменів різних галузей.
Касети снаряди робить. Цигани на смітнику, да?
Ні, я розуміла, що це
А, а, очолює її міський голова.
Все.
Все?
Значить, ми дуже вдячні за те, що ви нас трошки прийшли, взбудорожили.
Інформацію дали.
Бачите, люди, які так що конкретно, ви, бачу, підготовилися. Мабуть, ще це, мабуть, ця зустріч буде не остання.
Це моя робота.
Ми так думаємо, правильно? От, по цьому, значить, по, надальше, як казав, вже казав Черненко, ми підготуємо
Ви коли будете департамент, тоді, мабуть, треба.
Так, питання, щоб було легше просто, щоб не...
питання, які... Да, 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 да. Да, от, тому, зрозумієте, і щоб краще вам було.
Бо про кабеля я не знаю нічого, чесно скажу.
Все.
А у вас номер кабінета?
А чотирнадцятий, перший поверх.
сто третій
Все, я вам дуже вдячний, до побачення.
Ще, ще одна пані Наталя, ви казали за наші,
Дякую.
Так, будь ласка, Віктор Йосипович, ви своє звернення озвучите?
за товари нашої області. Там логотип нашої області є на тих товарах чи ні?
Так, купуй Хмельницький, голубенький такий над, над цінничком, зверху голубенький такий.
Зачитуйте, зачитуйте, якщо будуть питання.
Ну, ні, є логотип нашої області, він там є на тому, ні?
Не о...
Е, так, пані Ларійчук, тихенько.
Зараз якщо...
Значить, слідуюче питання про звернення громадської організації «Річки Хмельниччини» до громадської ради при виконавчому комітеті про проведення круглого столу з проблем Південного Бугу, Плоскої, Кудрянки, ну всіх річок і маленьких, і великих.
Там було створення робочої комісії, а потім проведення круглого столу.
Що-що?
Там же ж було створення робочої комісії по вивченню цієї ситуації, а потім уже проведення круглого столу.
Ні. Спочатку ми зачитуємо лист,
Добре, добре, добре.
а потім вже будемо приймати рішення. З року в рік стан Південного Бугу та Плоскої поблизу міста Хмельницького постійно погіршується. Рівень води в річках падає, вони цвітуть практично ціле літо, час від часу спостерігаються замори риби та раків. Виходячи з зазначеного та в зв'язку з зростанням екологічних проблем, котрі щороку лише зростають, на руслах річок та водних об'єктах, розташованих на території Хмельницької міської територіальної громади, громадська організація «Річки Хмельниччини», яку представляє Карван Віктор Йосипович, пропонує громадській раді ініціювати перед Хмельницьким міським радою організації круглого столу з питань відродження річок Південний Буг та Плоскої. На круглий стіл запросити представників наукових організацій із зазначеного профілю, комунальних структур, котрі б мали займатися зазначеними об'єктами, представників органів контролю та з екологічних питань, а також представників зацікавлених громадських організацій. Порядок денний пропонуємо вступити наступні питання. Хвороб Південного Бугу та Плоскої. Потрапляння, ну там Кудрянку теж треба добавити ще, там Кудрянка теж не в лучшому виді. Потрапляння в річку неочищених побутових каналізаційних стоків, потрапляння стоків із автомийок в дощову каналізацію і далі в річку, неефективна робота застарілих очисних споруд М К П «Хмельницькводоканал», роз-, розоряння водозахисних зон вздовж Південного Бугу та Плоскої. Так тут, бачите, і забудова теж так само їх же. Тому що водний кодекс сто метрів і ні-ні, а вони скільки вже тридцять п'ять вже зробили вже. Навіть менше. Ця як і Ну, коло Південного Бугу, як ви знаєте, там вже лишилося дванадцять метрів таки, да? Такий тротуар, і то хотів б забувати. Ну там вроді судяться, відбиваються, не знаю, чи буде щось, чи не буде. Далі, дотримання контролю за роботою гідроспоруд Хмельницької міської територіальної громади, навіть найбільших Хмельницьке водосховище, Малашевецьке водосховище, Царське озеро, Мар'янівське водосховище. А хіба Мар'янівська це Хмельницька територіальна громада?
Це не Хмельницька громада, ну просто як інформативно,
Але попадає вода до нас звідти.
Ні-ні-ні,
інформативно е, з- е, Хмельницьке водосховище дуже залежить від Мар'янівського.
Південний Буг тече, тече серед нього.
Так.
Все почув, да, дякую. Недотримання правил експлуатації Хмельницького водосховища, відсутність наукового менеджменту, його гідробіологічних ресурсів, неправильне зариблення, відсутність квот на вилов риби. Впорядкувати експлуатацію та догляд за водними об'єктами, розташованими за річкою Південний Буг та Плоскою в межах Хмельницької міської територіальної громади. І останнє – це заходи з примусової аерації вод у руслах річок в межах Хмельницької територіальної громади. Голова організації Віктор Карва. Питання якісь будуть, будь ласка, Віктор Фьосипович. Що тут? Що тут? Будь ласка.
Там е, до цього тексту, там ви назвали досить е, серйозні порушення екологічні. А чи не можна було підкреслити, щоб голова побачив фотографії, коли ця гнила вода з Прибузької?
Заходьте на мій, е, е, є на Фейсбуці.
Я для заголову говорю, ми направляємо цей документ на голову, а до них будуть підкладені фотографії. І коли подивиться фотографії, що це
Ви знаєте, скільки фотографій?
Е,
підкріплюється.
Ці фотографії є, я вам
справ.
Я пропоную, ваша
кажу так,
Ну.
справа.
особисто звертався в управління екології, давав фотографії, виїжджали на місця, є акти е, відповідних організацій, що зафіксували грубі порушення, в тому числі і по аналізам.
Та тільки, так, тільки останні, як ви
Ми за голову
І
знаєте, останній
говоримо.
послухайте сюди, і вони, ці листи направлені на міського голову.
замор риби в Південному Бугу від Бандери до Трудової нарахували скільки? На чотири мільйона гривень. Почти, почти тонну риби.
Кожен текст, кожен документ повинен бути підкріплений фактажем, щоб він відкрив і побачив, є факти, а не опис.
Тонну риби. І там такі були карпи, якби ви бачили, люди. Метр двадцять карп. Такого ж ніхто не бачив ніде. Метр двадцять, не то лобік, лобік буває такий. Карп метр двадцять.
Все пливло вверх живота.
Так точно. Ну, нашали, стали.
Ні, то
Давайте.
Значить, хто за те, що?
Є, ще, можна ще пропозицію?
Так, будь ласка.
Дивіться, є дні прийому мера. Можна певною групою зорганізуватися і, при- і прийти на зустріч з мером, дати ось це звернення, а паралельно готувати роб- е, робочий чи, е, круглий стіл.
Міський голова являється Головою міста, тобто головою виконавчих структур нашого міста, в які входять всі структури, комунальні структури, починаючи від екологів, закінчуючи водоканалом і всім остальним.
Да.
Ми за те, щоб оце лист отримали, розглянули це звернення, ми його підтримуємо і направляємо як місь... саме громадська рада.
Прийти в день прийому мера і з ним прийти в день прийому.
Що що?
Є дні прийому мера.
Ну, нас, нас звернулися громадська
Руслан, дивіться, можна ремарку?
Ні, то разом, разом.
організація Хрещей Хмельниччини.
Представники громадської ради і цієї організації в день прийому.
Ставлю на голосування. Хто за те, хто за те, щоб дане звернення,
Спочатку доповнення, це що за фотографія.
Доповнення треба зробити. Як?
Може, я?
Доповнення можна питання по доповненню?
Звісно.
доповнення, вон скільки зробив фотографій?
Коли там
Скільки? Є багато?
Дивіться, я вам доповнення скажу, в чому це зробити. Сюди до цього проекту рішення, мабуть, треба додати, щоб Хмельницька міська рада розробила проект, щоб всі е, стоки, які у нас рахуються, е, ці там дощові і все.
нормально, і письмово, і разом звернення.
От, наприклад, якщо ви сьогодні е, приїдете нижче е, на, біля мого закладу, подивитеся, тече вода, це стоки, так? Дощів нема, так? А вони течуть цілодобово, і ці, це грязна вода каналізаційна. Там, якщо аналізи взяти, повірте, там не буде. Е, то...
Ну ви розумієте, що ми проблему піднімаємо, щоб провести круглий стіл з цих всіх питань, які означені. І що нам віддасть відповість міський голова?
На круглому столі ведеться
Розумієте?
Ну, це продовження, перше, його треба, там
дискусія стосовно розробки певних дій,
Треба
Гречанах є
а тут треба
переконати
питання, його треба робити
констатувати
міського голову, що проблема дуже
проект і
Можна,
актуальна.
качати його все,
можна два
Так він сам знає це діло.
е, качати туди, де
репліку можна сказати?
Будь ласка, тихо, чекайте, прошу, Караван.
каналізація, так, де, де, де очистка.
Значить, дивіться сюди. В мене, в нас виникла думка така. Ми всі тут не спеціалісти, як то кажуть, в кожній сфері.
Конечно, конечно.
Для того, щоб вивести е, пряму лінію, як би мала діяти виконавча влада, потрібна їм підґрунтя. Підґрунтя можна зробити, якщо обговорити це питання з науковцями, з тими, хто обслуговує і так далі.
Так точно, так точно.
Після того, як це буде обговорення, ця, е, цей круглий стіл формує документ, на основанні якого виконавча структура буде приймати рішення. Все.
Вот і все.
Любе обговорення потребує підготовки певної. От ми зараз і говоримо за підготовку.
Ну так якщо міськвиконком, міський виконавчий комітет організує круглий стіл, запросять всі організації, які мають, спеціалісти, які мають в цьому якусь відношення, відношення цього.
Відношення. Поговорили і розбіглися.
Та вони отримують
Ну
Про те, що
Та при чому тут
чого це
кошти від
обговорили.
поговорили?
проговорили, пішли, розійшлися?
там було все по відповідно
Треба
Ну чого ви,
до
переконати людей.
чого ви, чого?